В першу чергу змінюється індуктивність цієї катушки і змінюються е, втрати енергії е, за рахунок е, так званих токів Фуко. <clears throat> Тобто, ну, в буквальному сенсі е, той зразок, е, який ми сюди внесли, е, за рахунок індукції, за рахунок індукції вихрових токів, він розогрів, розігрівається. На розігрів витрачається певна енергія. Ну, розігрівається він, звичайно, там на якісь соті або тисячні долі градусу, це не е, майже невідчутно. Але завдяки тому, що генератор у нас малопотужний, для генератора це значна частка його потужності. Відповідно, при зміні цих параметрів, при зміні індуктивності та при зміні поглинання енергії, може бути дві ситуації. Перша ситуація – це зміна частоти і або амплітуди коливань. І друга – це зрив коливань, тобто коли потужності генератора не вистачає для підтримання оцих незатухаючих коливань в коливальному контурі. Ці зміни амплітуди або частоти, або зрив, тобто зникнення коливань, фіксуються пороговим елементом. Ну, зазвичай це звичайний дво, двопороговий тригер Шмідта, так званий. <clears throat> Тобто він видає вихідний сигнал рівний одиниці, наприклад, у випадку, якщо амплітуда коливань вища за певне, певне значення, і нуль, якщо нижча за певне значення. В цих значеннях також може бути гістерезіс, а може його не бути. Тобто у нас також ці вимикачі <clears throat> випускають двох виконань: з гістерезисом або без гістерезиса. І далі ось цей логічний сигнал, отриманий з тригера, підсилюється вихідним підсилювачем, якщо це потрібно, і далі надходить до системи керування. Ну, в деяких датчиках може додатково бути встановлений індикатор безпосередньо на датчику.
Далі, другий тип датчиків – це трансформаторний. Вони виконуються зазвичай ось такої конструкції у вигляді скоби. На одній половині цієї скоби встановлений, встановлена випромінююча котушка, на іншій половині приймальна котушка. Випромінююча котушка живиться від генератора змінним струмом високої частоти. Приймальна котушка через випрямляч надає свій сигнал на тригер, тобто схема, внутрішня схема трансформаторного датчику дещо інша. Коли у нас в зазорі між цими котушками немає ніяких металевих пластин, <clears throat> у нас змінне магнітне поле випромінюючої котушки наводить змінний електричний струм у приймальній котушці. Цей струм випрямляється випрямлячем, надходить до тригера, і тригер переходить у стан, наприклад, одиниці, логічної одиниці. Якщо ми сюди вносимо металеву пластину, ця пластина, знову ж таки, за рахунок токів Фуко екранує ось це змінне магнітне поле. Е Д С, яка наводиться у приймальній катушці, зменшується в сотні разів. Напруга після детектора також зменшується, і тригер переходить у свій другий стан. Ну і далі все у нас відбувається так само, як і в першому типу давачів. Е, які переваги цього типу давачів? Ну, зрозуміло, що тут немає ніяких рухомих частин, тут нічого не треться, відповідно, нічого не зношується. Тобто зносостійкість таких, таких давачів, вимикачів, визначається лише ну, корозією корпусу, там, старінням пластику, старінням електронних елементів. Тобто тут може бути не зношування, а лише відмова <coughs> цього датчику. Ну, наприклад, там, при механічному руйнуванні, при перегріві, при неправильному увімкненні, там, при якійсь там, перенапрузі у мережі і так далі.
Також цей тип вимикачів, він нечутливий до забруднень, до запилень. Ну, виключення становить лише феромагнітні, феромагнітний пил для деяких типів датчиків, знову ж таки, для деяких, зазвичай для ось цих. Феромагнітний пил може впливати на координату їх спрацювання. Для ось таких датчиків він практично не впливає на їх роботу. Далі, це те, що стосується переваг. Точність спрацювання таких датчиків залежно від конструкції становить від декількох десятих долей міліметра <clears throat> до декількох мікрон. Єдиний недолік цих датчиків – це певна чутливість до зовнішніх магнітних полів, в першу чергу змінних. До постійних магнітних полів вони, вони майже не чутливі. А от зовнішні змінні магнітні поля можуть спричинити спрацювання цих датчиків без наявності ось тут або при наявності пластини може бути неправдиве спрацювання. Так, е, зрештою, всі ці переваги і ось цей несуттєвий для нашого випадку недолік, тобто на верстатах і на промислових роботах зазвичай нема таких джерел змінних магнітних полів високої частоти, які б могли впливати на ці датчики. Тому ось такі датчики отримали найбільше розповсюдження у промисловій автоматиці, в першу чергу у верстатах і у роботах, особливо у роботах. Далі ще один тип, який застосовується, точніше практично не застосовується у верстатах і іноді застосовується у роботах, це так звані оптичні кінцеві вимикачі. Але цей тип датчиків може застосовуватися ще у автоматичних лініях, тобто на яких, на якихось передатних механізмах, які встановлюються між верстатами і передають заготовки або там напівфабрикати між верстатами. Ось там такі датчики застосовуються більш часто.
Принцип дії цих датчиків заснований на перериванні потоку світла. Вони так само, як і індуктивні, можуть бути двох виконань. Можуть бути засновані на відбиванні світла, це ось ці дві конструкції. Так. І можуть бути на перериванні світла. Перший тип. В ньому в одному корпусі встановлено і випромінювач світла, і приймач світла. У якості випромінювача зазвичай застосовують фото, е, світлодіоди або лазерні діоди. У якості